У Бродах організували яскравий концерт для діток. Деталі у сюжеті. Зокрема, на гостей чекав яскравий концерт.
Співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може, дощ знову йдеться, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас: я люблю тебе.
У цей день на стадіоні було досить людно. Зібралося багато батьків, щоб подивитися на своїх дітей.
Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Завершилося святкування яскравим та веселим шоу фарб. Всі учасники йшли із стадіону кольоровими, а від дитячих усмішок світ ставав світлішим.
Поїхали! Хоу! А де добрий день, ми з Бродів? Ну що ж, друзі, танцюйте, веселіться, драйвуйте, кайфуйте! Це свято для вас! З Днем захисту дітей!
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.